Сьогодні в відео: Мануель Угарте отримав травму. Джек Вілшир вперше в своїй тренерській кар'єрі може очолити клуб Чемпіоншипа. Жоан Лапорта розкритикував новий формат Ліги чемпіонів. ПСЖ веде перемовини про продовження контракту з спортивним директором. Манчестер Юнайтед вибрав ще одного кандидата на заміну Тен Хагу. Андрес Ін'єста після завершення кар'єри вже знайшов, чим буде займатися. Байер Леверкузен не хоче продавати Баварії Вірца. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Півзахисник Манчестер Юнайтед Мануель Угарте отримав травму в збірній Уругваю. Головний тренер лісабонського Спортинга Рубен Аморім відкинув всі новини про можливий перехід в Манчестер Сіті. Арсенал і Манчестер Сіті входять в список клубів, які слідкують за прогресом Шарля де Кетеларе. Кобі Майну і Гаррі Магвайр пропускають тренування Манчестер Юнайтед через травму і, скоріш за все, пропустять наступний матч. Норвіч близький до призначення Джека Вілшира на пост нового головного тренера клубу. Результат по 115-му звинуваченню в адресу Манчестер Сіті буде винесений до кінця цього року. Жоан Лапорта незадоволений новим форматом Ліги чемпіонів. "Я думав, що буде більше грошей, але в нас тільки більше матчів". В Саудівській Аравії є велике бажання підписати Вінісіуса. В лізі хочуть продати Неймара і замінити його на молоду зірку. Джерела, які близькі до Пепа Гвардіоли, вважають, що якщо Манчестер Сіті визнають винним і клуб отримає серйозне покарання ро 115 пунктам звинувачення, це заставить ще з більшою ймовірністю Гвардіолу підписати новий контракт із почуття вірності клубу, щоб не залишити його в такій тяжкій ситуації. Всі новини про Мбаппе і можливе звинувачення. Поліція Швеції розслідує справу про зґвалтування в Стокгольмі. 10 жовтня вони отримали повідомлення про скоєння злочину в суботу, коли Мбаппе і його друзі залишилися в готелі Стокгольма. В прокуратурі Швеції нічого не коментують про підозрюваних, нічого не відомо. Мбаппе явно вважає, що вся ця тема – це є спроба ПСЖ надавити на нього. Гравець відреагував на новину повідомленням в Твіттері. Фейк, передбачувано, що про це написали за день до слухання. Слухання, про які говорить Мбаппе, це судова справа між ним і ПСЖ про заборгованість клубу в 55 мільйонів євро, які гравець вимагає в клубу. Грем Сунес розкритикував рішення Манчестер Юнайтед не платити Алексу Фергюсону, назвавши це ганьбою. Хабі Алонсо є фаворитом на роль головного тренера Манчестер Сіті після того, як Пеп Гвардіола покине клуб. Луїс Кампос веде перемовини з ПСЖ про продовження контракту. Зараз спортивний директор розглядає пропозицію. В Португалії шоковані сумою аліментів, яку буде платити півзахисник Баварії Палінья своїй колишній дружині. Футболіст порахував, що його сину хватить 500 євро в місяць. Це майже в два рази менше, ніж прожитковий мінімум в Португалії. Манчестер Юнайтед хоче підписати Бен'яміна Шешко. Очікується, що гравець покине клуб наступного літа. Ансу Фаті може продовжити кар'єру в Фенербахче. Жозе Моурінью особисто зацікавлений в підписанні гравця. Офіційно Кевін Стротман оголосив про завершення кар'єри футболіста.
Манчестер Юнайтед вніс Вінченцо Монтелла в список тренерів, які можуть замінити Еріка Тен Хага. Зараз італієць керує збірною Турції. Барселона зв'язалась з Альфонсо Дейвісом. Спортивний директор Барселони Деку вважає, що його підписання необхідне, і вже знає, яку зарплату хоче гравець. Андреас Іньєста недавно завершив кар'єру футболіста і вже почав навчатися на курсах тренерів. Реал Мадрид дуже оптимістично налаштований відносно того, що Суперліга відбудеться. Клуб впевнений в Суперлізі і вважає, що перевантажений календар допоможе їй на старті через те, що кількість матчів буде зменшена. Зараз дата початку турніру не визначена, але вже відбувається боротьба за те, щоб почати цей турнір якнайшвидше. Барселона і Мілан вивчають можливість підписання Карні Чуквуемека. Гравець може покинути Челсі вже цієї зими. Клуб із Саудівської ліги вступив в контакт з Тібо Куртуа. Якщо Вірц вирішить покинути Леверкузен наступного літа, то клуб хоче продати його в іншу лігу, а не в Баварію. Ліга 1 презентувала новий трофей чемпіоната Франції. Манчестер Сіті хоче підписати Федеріко Дімарко. Леон Горецька не хоче покидати Баварію в січні. Наступного року, якщо його ситуація в Баварії не зміниться, він би хотів покинути клуб літом. Захисник Шахтаря Вінісіус Тобіас дізнався, що він не є батьком дівчинки, яку тиждень тому народила його дівчина Інгрід. Футболіст зробив ДНК-тест на батьківство. Виявилось, що новонароджена дівчинка на ім'я Майте не є його дочкою. Мама дівчинки повідомила в соцмережі, що вони розійшлися з Вінісіусом. Жерард Піке розкритикував УЄФА і запропонував ідею зменшення навантажень на футболістів через тяжкий календар. Потрібно більше не грати в Лігу націй, і клубний чемпіонат світу буде зайвий для гравців. Манчестер Юнайтед знову вступив в гонку за підписання Френкі де Йонга. Розглядається можливість його переїзду вже в січні. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.